Вітаю, друзі! Вам незвично бачити мене в такому амплуа, але сьогодні я приїхала на тренінг з кундаліні йоги. Тут так класно. Дуже чиста, світла атмосфера. Ось тут будуть наші вчителі нам все показувати, розповідати. Боже, я така щаслива і задоволена, що нарешті сюди потрапила. Останні хвилини підготовки. Я, як справжній студент. Просто подивіться на мою підготовку. Я вже так чекаю, так чекаю.
Так, я. Так, хвилиночку.
Хочу, щоб все було як треба. Значить, тут всі мають бути у світлому одязі з натуральної тканини. Всі мають покривати голову. Обов'язково світлий одяг, тому що світлий одяг він розширює. І от вже зовсім скоро ми почнемо практикувати. Я вам трішечки запишу, покажу, але все показувати не буду. Так, я спробувала перев'язати свій платок, бо як косинка мені не подобається. О, ну зовсім інша справа. Так от так гарно. Ще мені треба навчитись це все пов'язувати, а взагалі треба тюрбан мати, щоб було гарненько, як у дівчат. Бачите? Все, в мене вийшло. Я це зробила. Ну так гарно, мені подобається. Так у нас залишилось ще буквально 12 хвилин, і в нас буде починатись наш семінар, наш тренінг. Взагалі він буде тривати 2 дні на цьому модулі, а модулів 9 чи 10. Буду навчатись цілий рік.
Такі штуці. А все заради того, щоб отримати міжнародний сертифікат і стати суперкваліфікованим викладачем з кундаліні йоги. Отак. Ну що, людей стає все більше і більше. Зараз я вам покажу. Просто вау. Вже зовсім скоро ми почнемо. Я вже так у цьому предвкушенні, як буде українською мовою, перед смаку. Вже чекаю. Я вже хочу практикувати. Тому що зранку я нічого не робила, хоча кожного дня роблю. Сьогодні вирішила не робити свої практики, а прийти одразу сюди.
Воювали один з одним.
And in the middle of that, the yogis.
І посеред всього цього були йоги.
The Bhagavad Gita, which is one of the key yogic texts,
Бхагавад-гіта, яка є одним з ключових йогічних текстів,
describes yogic consciousness on the battlefield.
описує йогічну свідомість на полі бою.
So that was forgotten in the last 100 or so years.
Це було трохи забуто за останні сотню щось там років.
But suddenly in Ukraine, you're here.
Але зараз в Україні ви тут.
I've been training yoga teachers for 25 years.
Я навчав вчителів кундаліні йоги 25 років.
I know I look very young, but <laughs> that much time I have.
Я знаю, що я виглядаю досить молодим, але тим не менше.
And we've never seen it. We've never seen it we've never seen your capacity in a place that's working so hard to survive like Ukraine.
І ми ніколи не бачили таких здібностей, як у вас в Україні, такої сили до виживання.
So thank you for yourself and talk for a few minutes about the meditative mind as it relates to Kundalini Yoga.
Мабуть, ми попросимо Сеу Сімрана трошки розказати про себе і про медитативний розум в кундаліні йозі.
Satnam, everyone.
Сатнам всім.
Сатнам.
Thanks so much for being here.
Дякую всім, що прийшли сюди.
And it's great to be back.
Це чудово повернутися до вас.
Thank you so much to my brother Simran Singh for bringing me on these trips. It's quite the honor.
Дуже дякую моєму брату Сімрану Сінгу за те, що привозить мене сюди. Це честь для мене.
And He does so much behind the scenes to make these courses happen.
І він робить дуже багато речей, які залишаються за лаштунками, щоб ці курси відбувалися.
So much work, so much time away from family.
Дуже багато роботи, дуже багато часу поза родиною.
So we have a lot of gratitude for all the work that Simran does, seen and unseen.
Тож ми дуже вдячні Сімрану за ту кількість роботи, яку ми бачимо і не бачимо.
Along your spine.
Всі центри енергії розташовані вздовж спини, вздовж хребта.
Your nerves run along your spine.
Ваші нерви проходять вздовж хребта.
And your Kundalini yoga, Kundalini energy moves along the spine.
І енергія кундаліні також рухається по хребту.
Okay, so just be curious about the relationship to your system as a human and your spine.
Просто будьте зацікавленими в дослідженні цієї системи вас як
Your system, just be curious about the relationship between your spine and your system as a human.
досліджуйте цей зв'язок між вашими системами і вашим хребтом.
Okay, hands on the shins.
Складіть руки на гомілки і прогини хребта.
Spinal flex. Inhale. Inhale with the heart, with the highest ego.
З вдихом ви піднімаєте груди вперед і вгору.
And exhale, relax it back.
І з видихом розслабляєтесь, прогинаєте спину назад.
The head stays kind of straight.
Голова залишається прямо і ви хапаєте себе руками за гомілки і допомагаєте собі таким чином.
And with the inhale,
І з вдихом
you hear the sound sat in your breath.
у вашому подиху ви чуєте звук сат.
And the exhale, you hear the sound nam.
У видиху ви чуєте звук нам.
So you're listening to the sound of your breath.
Тож ви слухаєте звук вашого дихання.
And the eyes focus on the third eye point.
Сфокусуйте ваші очі в точку третього ока.
If you don't quite know what that means, you can ask one of the teachers.
Якщо ви не зовсім знаєте, що це означає, можете запитати ваших вчителів.
And as you get comfortable, you can speed up.
І коли вам комфортно з цим рухом, можете прискорюватися.
And engage the navel point in the breath.
Eyes closed, focus at the third eye.
Очі заплющені, фокус в третє око.
Two more times.
Ще кілька разів.
Inhale.
Вдих.
Pull gently.
Розтягуйте руки.
Exhale.
Видих.
Exhale more.
Видихніть ще.
Inhale.
Вдих.
And one more time, exhale.
Ще раз видих.
Pull the hands apart.
Тримайте. Розтягуйте руки.
Now focus the eyes on the top of your head
Тепер фокусуйтесь на маківці, на верхівці голови.
as you pull in your stomach
І втягуйте пупок.
all the way in.
Повністю.
And push your tongue to the roof of the mouth.
Притисніть язик до піднебіння.
Aha. And inhale.
Вдих.
And relax.
І розслабтесь.
That's what we call Mahabandha,
Це ми називаємо махабанд.
the great lock.
Великий замок.
Eyes to the top of the head.
Коли очі фокусуються на верхівці голови,
Tongue pushes to the roof of the mouth.
язик притискається до піднебіння,
The pelvic floor is lifted and you pull in
тазове дно підняте, втягнуте,
the organs under the ribcage.
і ви піднімаєте внутрішні органи до грудної клітини.
Mahabandha.
Махабанд.
You know how long that took them to discover? You know how long that took the yogis to discover Mahabandha?
Ви знаєте, скільки часу зайняло у йогів, щоб дослідити цей великий замок?
And it was totally a secret.
Це була повна таємниця.
It creates an energy.
З видихом розслабляєтесь назад.
Continue and see you moving a different part of the spine.
І продовжуйте, і побачите, як будуть працювати різні відділи хребта.
And pull the heart forward using the hands. Pull the heart forward
Піднімайте серце вперед,
using the hands to lock the,
допомагаючи собі руками.
and the elbows are locked, not bent.
І лікті в замку, лікті не згинаєте.
And the shoulders stay down.
Плечі залишаються внизу.
Just lift the heart between the shoulders
Піднімайте тільки серце між плечима.
and relax it back.
І потім розслабляєтесь назад.
And inhale.
Вдих.
Exhale.
Видих.
Exhale more.
Видихніть ще.
Pull the Mahabandha.
Зробіть великий замок.
Push the tongue to the roof of the mouth.
Притискайте язик до піднебіння.
Roll the eyes to the top of the head.
Закотіть очі догори, дивіться в маківку.
And find your completion.
Знайдіть своє завершення.
Release the lock.
Відпустіть замок.
Inhale.
Вдих.
And exhale.
Видих.
Again, Mahabandha.
Ще раз великий замок.
And inhale.
Вдих.
Relax.
Розслабтеся.
Next exercise. Lift the shoulders to the ears on the inhale
Наступна вправа. Підтягуйте плечі до вух
and drop them down on the exhale.
і потім кидайте їх з видихом.
So you don't lower them, but you actually drop them,
Тож ви не опускаєте плечі, а кидаєте.
which leads to a lot of adjustments.
Це дає вам багато налаштувань.
And it sends a little shock down your spine.
І це дає струс для вашої спини.
And continue.
Продовжуйте.
Inhale.
Вдих.
Exhale.
Видих.
And relax.
І розслабтесь.
Start rotating the head
Почніть обертати голову.
carefully, gently.
Обережно, ніжно.
Inhale, hear Sat. Exhale, hear Nam.
На вдиху чуйте сат, на видиху нам.
Change directions.
Змініть напрямок оберту.
Change Inhale.
Вдих.
And exhale, relax.
Видих. Розслабтесь.
Bring the hands back into bear grip at the throat level, fifth chakra.
Знову складіть руку.
Ну що, ми закінчили нашу першу частину тренінгу. Ми виконали одну медитацію, декілька крій. Я відчула такі досить потужні зміни в своєму стані. Я вам потім ще розповім після всього дня, що зі мною відбувалося, але дуже цікаво, дуже інтенсивно. Прикольно, мені дуже подобається, тому буду вивчати далі.
А треба?
А тут я нажму сразу.
Ага, і
It's physical. Because the tongue is rooted in the throat, right? The back of the neck. So when you're stretching, it's just pulling on the tongue, the muscles, the fascia. So it's physically pulling. So if there's more tension in the tissue, it's pulling on the tension, stretching everything like you stretch your legs. Yeah.